Доброго ранку, любі на заняття з ознайомлення з соціумом художньої літератури. І тема нашого заняття «Знаки дорожні пам'ятай», а також читання вірша Парамонової «Поведінка в тролейбусі». Малята, сьогодні до нас завітав в гості ведмедик. А звідки він прийшов, як ви гадаєте? З лісу. Та ось надумав він одного разу принести із лісу гостинців – меду, малини, горішки. Та коли потрапив він до міста, дуже злякався. Скрізь різні машини, великі й малі, всі їздять по дорогах безперервним потоком. Як ви гадаєте, чого злякався медведик? А які правила треба знати та дотримуватись їх? Правила дорожнього руху. Давайте допоможемо ведмедикові вивчити правила дорожнього руху. На дорозі таких правил дуже багато, їх дотримуйся, друже, завжди. Якщо будеш ти їх шанувати, то й не трапиться лиха біди. Як не глянув ти ліворуч, не дав транспорту пройти, то й не зможеш ти безпечно вулицю всю перейти. Тому потрібно поглянути спершу ліворуч, а потім праворуч і пропустити автомобіль. Які ж правила дорожнього руху? І що означає кольори у світлофору? Червоний колір – це коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти стомильним кроком. А які ж знаки є для пішоходів? Ось як побачите зебру на дорозі, це пішохідний перехід, підземний пішохідний перехід і наземний пішохідний перехід, доріжка для пішоходів, кінець пішохідної зони. А ось якщо в кружечку в червоному, то це рух пішоходів заборонено. А далі пішохідна зона.
Діти. Пішохідний перехід попереду. Рух на велосипедах заборонено. А ось це доріжка для велосипедистів. Виїзд велосипедистів заборонений. Дорожні знаки для пішоходів: телефон, таксі, готель, пункт медичної допомоги, місце зупинки трамвая, місце зупинки автобуса і місце зупинки тролейбуса. Пам'ятайте, дотримуючись вимог правил дорожнього руху, водії та пішоходи зможуть уникнути нещасних випадків на дорогах. Не стійте на проїжджій частині. Вантажівку слід пропускати на тротуарі. Вибігати на дорогу дуже небезпечно, особливо коли там мчить транспорт. Переходити вулицю потрібно позаду транспорту і обходити транспорт ззаду. Як ви гадаєте, а хто допомагає людям переходити вулицю на перехресті? Так, світлофор. Нам, друзі, той допомагає, хто три барвистих ока має. Усі бачили, напевне, червоне, жовте і зелене. Несе сумлінно свій дозор, завжди на варті світлофор. А тепер, малята, послухайте вірш Парамонової «Поведінка в тролейбусі». Не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Без білета, знає кожен, їхати в транспорті не можна. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Скоро вихід, не штовхайся. І тут наш ведмедик зрозумів, що червоне світло йти заборонено, жовте приготуватися, а зелене йти можна. можна. Якщо ми будемо дотримуватись правил дорожнього руху, то не станеться ніякої біди. Світлофор зітхає в тузі. Любі друзі, любі друзі, завжди слухайте мене, і нещастя вас мине. І все буде добре у кожного з нас. Щоб на дорозі не трапилось біди, будь обережним ти завжди. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам, малята. Сподіваюсь, ви запам'ятали всі знаки дорожнього руху і правила. Ведмедик дуже вам дякує. До побачення!